Важко переоцінити роль і значення своєчасної та достовірної інформації про реальний стан паводкової ситуації на річках області. Адже в разі наближення екстремальної ситуації це дозволить вчасно попередити населення, відповідні владні структури з метою вжиття превентивних заходів по захисту територій і населення від можливого затоплення, прийняття раціональних управлінських рішень, мінімалізації можливих втрат від стихій. З усією очевидністю необхідність такої кваліфікованої оперативної інформації показала катастрофічна повінь позаминулого року. Досить складна гідрометеорологічна ситуація складається і нинішньої весни через велику кількість снігу в Карпатах та різке потепління. З усього цього відповідними державними і господарськими структурами і були зроблені практичні висновки. Виходячи з цього, керівництво Закарпатської облдержадміністрації, Держводгоспу України та Закарпатського облводгоспу дійшли спільної думки про нагальну необхідність підвищення практичної ефективності служби гідрологічного оповіщення на території басейну Тиси, де паводки досягають великої інтенсивності і висоти, спричиняючи повені з підтопленням величезних земельних угідь. Досить сказати, що в середньому площа паводкових затоплень лише в нашій області становить близько 38 тисяч гектарів, де проживають десятки тисяч наших краян. До того ж, слід додати, що Тиса протікає по території п'яти європейських країн, населення яких, а це близько 10 мільйонів людей, також періодично потерпає від паводкової стихії. Отже, з метою зменшення ризику і наслідків стихійних лих ще декілька років тому і виникла ідея створення автоматизованої інформаційно-вимірювальної системи для прогнозування і управління водними ресурсами в басейні ріки Тиса. Створення цієї системи спрямоване на наукове забезпечення управлінням водними ресурсами басейну Тиси, реалізації конкретної програми боротьби з паводками. Вона також дає можливість здійснити автоматизацію та розширення зон спостережень, збору і обробки інформації з районів інтенсивного формування стоку паводкових вод, попередження про проходження паводків та вжиття своєчасних заходів по захисту населення і територій від затоплення. Свідками реалізації першої черги автоматизованої системи Тиса і були учасники урочистого відкриття ось цієї новобудови, що прикрасила набережну над Ужем в обласному центрі. Під одним дахом тут, окрім інформаційно-вимірювального центру, розмістилися виробничі лабораторії, комп'ютерний комплекс та структурні підрозділи Закарпатського облводгоспу та обласного гідрометеоцентру.
Це, на думку спеціалістів, є цілком логічним і виправданим рішенням, адже діяльність цих структур просто неможлива без тісної і глибокої взаємодії і співпраці. Особливий інтерес викликала практична демонстрація роботи автоматизованої системи Тиса. Нова система наочно і сповна показала свої дійсно такі фантастичні можливості, коли в лічені секунди на екрані з'являється повна, комплексна гідрологічна обстановка з будь-якого водного басейну Закарпаття та суміжних територій. А з введенням в дію другої черги системи, коли в автоматичному режимі водночас запрацюють майже три десятки станцій разом з угорським метеорологічним локатором, це дозволить оперативно здійснювати оцінку паводкової ситуації практично у всьому басейні Тиси. А в подальшому можливо навіть не тільки повне прогнозування паводків, але й моделювання можливих варіантів протипаводкового захисту у верхній частині басейну Тиси, на території України, Угорщини, а згодом Словаччини та Румунії.
К этой мечте, которой мы вот столько лет, 7 лет приближались, мы наконец-то с помощью и оказанием помощи правительства, и когда был здесь президент после вот этих несчастных случаев, что здесь произошли паводки, и поддержка его в этом вопросе, и поддержка администрации, и советов здесь совместно. Я вам скажу, что это мы сегодня намечаем вводить, вернее, уже вводится, это автоматизированная система управления АИС Тиса. В первую очередь. АИС Тиса-1, в первую очередь. Что собой представляет вот этого здания, этого центра информационного, что он будет выполнять, какие он будет выполнять функции? Ну, первое, что мы на сегодняшний день будем снимать данные с помощью локатора Венгрии, которые участвовали в этом строительстве, и оборудование, которое нам сюда обеспечили, потому что они в корне заинтересованы. Мы будем снимать данные о количестве осадков, которые, о тех прогнозах погодных условий, которые за двое суток мы можем знать, снимая через локатор, через Венгрию. Мы будем снимать данные по АИСТ, по Тисе, по реке Тиса, начиная в четырех точках, где мы будем знать, какой уровень воды, какое гидрометеорологическое состояние. Намечаем, значит, будем знать количество выпавших осадков. И здесь мы будем прогнозировать, центр этот собирает все исходные данные, будет прогнозировать и сообщать на места для принятия тех мер, чтобы не повторились подобные паводки, были, есть и будут, чтобы не повторилось вот тех бед и разрушений, гибели людей. То есть все, что привязано к Тисе, вот мы сегодня просматривали, около в пределах 11 миллионов населения, которые живут, это мы, Украина, Румыния, значит, Словакия, Венгрия.
И это население страдает постоянно от тех паводков, но не зная прогноз, не зная ситуации и пользуясь только телефоном или какими-то данными пешими, вы извините, сегодня это уже не метод, мы должны заранее, за двое суток знать, когда, какая будет ситуация, и этот центр как раз это будет обеспечить.
Не тільки катастрофічний паводок 98-го року, а всі ці паводки, що прийшлося і мені, як заступнику голови держадміністрації, голови надзвичайної комісії, займатися на протязі уже багато років, для нас дійсно своєчасна інформація – це дуже важливий етап. Тому що дійсно та система інформації, котра була до цього часу, вона проходила стільки етапів, що ми втрачали цінний час для того, щоб попередити деякі моменти, підготовитися для дійсно кваліфікованої роботи уже в період паводка. І тому ця система інформації, котра нам дає оперативну інформацію і попереджує, це сама головна частина профілактичної роботи паводкової ситуації.
Отже, без перебільшення можна сказати, що введення в дію справді європейської стандартизованої системи АІВС «Тиса» стало реальним кроком у справі надійного і своєчасного попередження та захисту від стихії населення двох сусідніх прикордонних областей України та Угорщини.